Росію любить, а вона його не дуже. Так вирішив окупант Юрій, який разом з батьками торік переїхав з Уралу в Крим, хоча визнає півострів українська територія. Відтак сталася типова для путінського добровольця історія: пиятика, сварка з рідними, контракт у війську, підвал у розтрощеному Роботиному. Після пережитого, твердить штурмовик, його патріотизм похитнувся. Бо коли він із поплічниками намагався повернутися в села на старі позиції, їхній пошарпаний загін обстріляли з мінометів свої ж.
Я родом с Урала. В прошлом году переехали в Крым с родителями.
А Крым чей?
Крым украинский.
40-річний полонений Юрій розповідає, у путінське військо на контракт пішов торік, на підпитку.
С родителями же поссорился по пьяни. И все, поехал в военкомат, взял медкомиссию, начал проходить, что делать.
Что родители сказали?
Родители ничего не сказали.
Присягається, на його руках немає людської крові.
Скольких украинцев убили с того времени?
Ни одного.
То есть вы даже ни разу не стреляли?
Нет. Там мало кому это получается вообще стрелять. Вот из кого я знаю. В основном артиллерия стреляет как бы.
Я никого не убивал, я стоял в обороне.
А когда обороняются, никого не убивают?
Я никого не убивал.
45-річний Віктор з Астраханської області мобілізований. Разом із Юрієм та ще двома поплічниками утрапили у полон в Роботиному.
По дороге в Работино разбили. Мы все разбежались.
Потім пошарпані штурмовики згуртувались у вцілілому підвалі, де просиділи 5 днів.
У нас не было ни запасов, ни воды, ни еды, короче, ничего.
Почему не попытались к своим уйти?
А мы попытались. Нас свои же атаковали.
То есть вас обстреляли?
Да, обстреляли.
Свои же?
Свои же. А минометы 120-е, 82-е.
Знесилених руських вітязів, що ховались у підвалі, узяли у полон сапери 65-ї бригади. Ось фото тої четвірки окупантів, зроблене по тому.
Даже когда нас взяли в плен, ребята нас накормили, напоили.
Ну, я как бы в Россию верил, то, что я ж патриотом был.
А сейчас?
Сейчас что-то у меня подорвался патриотизм. Ну, так я люблю Россию все-таки. Как бы я мечтаю вернуться все-таки в Россию. Мне по барабану.
Ну, она вас, похоже, не очень любит.
Но она и никогда не любила.
Виктор, скажите, вы считаете себя оккупантом?
Ну, получается, я оккупант, если я сюда пришел.
Вы и сейчас только к этому пришли? Или раньше понимали?
И раньше я это понимал. Но у меня не было выхода.
Із полоненими нині працюють слідчі СБУ. Ті мріють про обмін, а Юрій навіть присягається, ладний себе скалічити, аби не повертатися на злочинну російську війну.
А что-нибудь оторву себе.
Отрежу или подарю что-нибудь. Ну, что-нибудь, я не знаю, что-нибудь сделаю. Я уже это сказал, то, что я не вернусь. Все сделаю для этого.
Не знаю, наверное, пойду в тюрьму лучше.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.